Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Четвер, благодатний день, благодатний час. Радіємо, попри всі труднощі, радіємо. Сьогодні коротенький вступ про те, про таку штучку когнитивне викривлення, як підміна поняття. Дуже часто до мене це використовують, дуже часто взагалі люди це використовують, і сатана то використав насправді ще від початку часів з Адамом і Євою, коли він підмінив поняття для Єви. І зараз підміна поняття дуже працює і для нас, для християн, бо коли Господь каже, Марія каже, радійте, ну і звісно, хтось зразу тобі кидає, а чого ти радієш? Війна, діти гинуть, там знущання, там це всі страждання. І тобто фокусують тебе на цих стражданнях. Але Марія ясно каже, радійте Христу Воскреслому. І тут це є підміна поняття. І для тих, хто не розуміє, що це, тут буде відео, моє відео, так і називається «Підміна поняття», щоб ви розуміли, про що я говорю. Тож сьогодні практика подивитися відео і не дозволяти підмінювати іншим людям поняття радості, поняття миру і Слова Божого взагалі. Ну і почнемо день з розваждань над, над посиланнями Марії. тридцять перше липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Нагадаю, посилання звучить в цей день, в цей час, цю хвилину. Дорогі діти, ненависть породжує чвари і не бачить нікого та нічого. Я закликаю вас завжди приносити злагоду і мир. Особливо, дорогі діти, дійте з любов'ю в місці, де ви живете. Нехай вашим єдиним засобом завжди буде любов. Любов'ю обернете на добро все, що сатана хоче знищити і присвоїти. Лише так ви будете цілковито моїми, а я зможу вам допомогти. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, Марія сьогодні нам промовляє, що чвари, ненависть породжує зло. І не бачить нічого і нікого. І коли ми фокусуємось на цих сатанинських справах, то ми вже не бачимо ні Бога, ми вже не бачимо того чуда, яке Бог врятував нашу країну в перший тиждень війни, коли, коли Росія планувала знищити Україну просто з лиця землі за один-два тижні, а Бог не дозволив це зробити. Але ми це вже не бачимо, бо ми бачимо вбивство кожен день. І тобто фокус. Фокус сатана хоче звести на свої справи, а Господь закликає нас фокус зробити на його справах. І Марія каже, ненависть породжує чвари і не бачить нічого та ніч... нікого та нічого. Буквально, якщо ви в ненависті, в чварах, в сварках, то ви більше нічого не бачите, ніякого позитиву, ніякого чуда Божого, не чуєте Бога.
Я закликаю вас, дорогі діти, дійте з любов'ю в місці, де ви живете. Марія закликає до миру і приносити завжди злагоду і мир. Злагоду та мир. Особливо в тому місці, де ви живете. Тобто ваші слова, ваша розмова з людьми має бути не про війну, про погано, про політику, про новини, а про Бога, про мир, який Він вам дає. Якщо Він вам дає мир, звісно. Якщо ви берете цей мир. Бо є така ще справа, що Бог дає всім однаково, але хтось бере більше, хтось менше. Чи ти сьогодні береш більше, чи ти сьогодні береш менше. Ти маєш визначити, скільки ти готов часу проводити з Богом. Бо Господь хоче з тобою бути весь день, двадцять чотири години на добу. А скільки ти для нього маєш сьогодні часу? Скільки ти готовий бути з ним, будувати відносини з ним? Ну і практика сьогодні. Подивитися обов'язково відео і любити. Марія закликає завжди приносити злагоду і мир. Ну і сьогодні будемо приносити злагоду і мир в наші сім'ї, до наших близьких, до наших родичів, з ким посварилися. Приносити злагоду і мир. В любові. Марія каже, завжди маємо бути в любові. Як би то важко не було, як би то не було страждання, які б не були, маємо бути завжди в любові. В любові. В любові це не означає, що ми маємо прийняти і поклонитись ворогам. Ні. Ми маємо оборонятися. Але й обороняти своє серце від сатани і від всього злого, що він пропагує і заливає в наше життя. Тож будьте благословені, мир вам і благодать з Меджугор'я.